І так, доброго дня. Сьогодні у нас літо, жарко, 25-й рік. Сьогодні у нас назва ролика «Виноградник для перфекціоністів». Цікава назва. Покажу, вчора я покосив із сином, син докошував мої огріхи. Сьогодні я вам покажу, як це все красиво вилизано, як багато хто і любить. Бо знаєте, я колись знімав ролики, ну, хоче щось донести одне показати, наприклад, сорт якийсь винограда. А потім починають писати: та от ти там не хазяїн, та от ти там розвів бур'ян, та от ти там іще що-то. Тобто підстягують мене до того, що ти зразу потрібно все вилизати, показати, ось яка в мене красота, і потім показати. Ну, суть же я не ту хотів донести на той момент. Ну, давайте для тих людей, які люблять дуже, щоб все було красиво, от я вам покажу на сьогодні, як це все після косіння. Це у нас в цьому році третій раз покошено. Спочатку я проїжджаю газонокосаркою бензиновою міжряддя. Це вчора було зроблено. А потім трімера, там, що я вам показував розпаковку, це вчора Олеомак 111. Син проходив огріхи міжряддя, отам, отам, отам. Да, мороки багато, да, не дуже воно хочеться це все робити регулярно. Знаєте, одне діло, якщо ти раз покосив, покосив і покосив. Потім проходить 2 неділі, а воно опять відросло. А ти його опять покосив. Потім опять проходить час, а воно опять відросло. <laughs> Ти його косиш, косиш, а вже потім і не хочеш його косити. Так, оце отака ситуація. Так що, напевно, я реабілітуюся, оправдуюся, дивіться. Так що буває і покошено. Можливо, просто ті ролики колись, як я викладав, що було не покошено, а людей, бачите, оказується, це напружує. А можливо, просто хоче хтось уколоти та повод шукає, знаєте, те саме, блін. Часто, як ти комусь пишеш якусь гадость або в чомусь звинувачуєш, то ти себе вроді би оправдуєш, що вроді би і ти вже тоді не такий поганий. Це така трошки філософія. Філософія. Так, дивимося, що ми маємо. Приморозки, померзло все, нафіг те саме було. Стояли чорні лози. Тепер потрошку ми відростаємо. Це у нас Надія Азовс. От така гронка є краще. Щось є не таке красиве. Цвіло нерівномірно. Лучше хуже. І дозрівати, соответственно, ж буде лучше хуже.
Отак воно повідростало, доволі непогано. 5 кущів, дивіться, вже треба трішечки йому опять уваги приділяти. Попасинкувати, верх трішечки, можливо, попідв'язувати. В принципі, повідростало непогано. Так, міжряддя, кряжовник, агрус. Пропав уже частково. Отам два куща червоного більш-менш. Оці всі при однаковому ході, тобто почти уходу не було. Ну, поливалося іноді. То ці, бачите, вже вони, ну тут вони, мабуть, по 10 років вже. Напевно, прийшло время. Не можуть воно все жити довго на одному місці. Так, тут у мене молодий виноград посаджений. Один кущик, потім отут другий кущик, потім отам третій кущик, потім отам четвертий, який пропав. Як не странно, багатьох здивує, які це сорта. Це сорт Румба називається, розовий. Незаслужено, як би сказати, багатьма забутий. У мене один кущ я посадив, а потім якось пішли, от і знаєте, це ще тоді воно раніше було. Потім вони пішли сорта оці. Юбілей Новочеркаська, Віктор, Преображення, розовий, здоровий, крупний, всі вкинулися в нього. А це якось забувся. Він, оказується, він не тріщить. Да, він програє, напевно, Преображенню по красоті. Ну, він нормальний, менш вибагливий. І я вирішив з свого куща ото виростив. І вирішив, те, що я тут повирубував, мені не сподобалося. Це тут, по-моєму, у мене був хамелеон Вишневецького. Один я кущ оставив, було 5. Благовеста тут у мене були 4 куща пізні. Оце Благовест я оставив один. Оце ми маємо, що щось тут у нас некрасиве. Навірно, це попало в черешнє косіння. Да, це син, навірно, трішки покосив його. Так, отут ось трошки гронки. Тут ось покраще гронка така. Ну, він такий, нагрузки зачіпає багато, а сам, хоча, бачите, деякі лози і нормально. Ну, будемо дивитися, що тут буде. Так, оце у нас так. Потім у нас тут, по-моєму, Аксінія ранній. Все мені його жалко викинути. Такий він росте дуже слабо. Ну, він добрий, він ранній. Все, що можна сказати. Так, тут у мене посаджений молодий кущик. По-моєму, це з нових сортів. Це, по-моєму, ромбік. Ромбік. Ну, от такий він. От такий він. Тут щось трішки пропало. Тут у мене йде три куща. Дивіться, які непогано повідростали. Це в мене кадрянка. Кадрянка. І там є грони кращі, хуже. Ось тут я дивлюся, є і непогано.
Якщо тут ось таке слабеньке, то там як подивитися ось. І покраще. І тут он покраще. А тут он, дивіться, теж пропав. Якось воно росло, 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 раз. Це теж ромбік був. Два куща я хотів посадити, то бачите, остався тільки один. Тут ось що цікаво, теж я його викидав. Викинув я його, це велика у нас. Він у мене був теж щось трошки того. Потріскався, я сказав, не нужен він мені. А потім він так почав відростати, відростати. І пожалів я його. Думаю, я таки його ще не бачив, як він таки, як виросте. І от така гронка вцепилася цікава. Це в нас велика. Ну, подивимося, що воно буде. Так, що в нас тут? А тут у нас, по-моєму, два куща. Це то ли Преображення, то ли Віктор. Якось я і не пам'ятаю. Ще й непогано. Ще й непогано. Непогано. Ось яка длина грона здорова. Длинненький. І прирост тут також непогано. І тут також він. Так, тут у нас молоденький, посажений. Ну, все не скосив, і то хорошо. Це у нас буде Слава Україні. Новий сорт, такі непогані відгуки. Подивимося, якщо виживе. Тут ось які, дивіться, грони. Непогані. Непогані. Хоча щось йому щось уже не подобається. Вже, вон, бачите, вже щось є. Це у нас Лора. Лора. Ну, це теж Лора, але тут щось похуже. Бачите, гронка маленька і так. Ну, хоч повідростало, і тут щось таке неважно повідростало. Так, оце така красота. Да, ні, я согласен з тим, що як воно все викошено, і отак дивишся, і вітерок провівається, і естетичне задоволення для себе, що красота, красота, красота. Тут не поспориш з людьми. Ну, піддержувати таку красоту, це також непросто. Смородина в міжряддях додихає потрошку. Теж вона поряджається, от і гадості стекляниця, чи як вона називається. Так що щось підсаджуємо, щось з весни, мов би, було хорошо, а там он попропадало. А що ти йому зробиш? Так, тут он теж таке, як поприпікало трішки. Це у нас, по-моєму, тут 5 кущів. Ну теж не всі вони гарно відростають. Новий подарок Запоріжжя. Не всі вони гарно відростають.
Тут у нас, отут де хорошо, он більш-менш, дивіться. Ну, нагрузка, бачите, оце Аркадія. Аркадія і такі там і непогані, як подивитися. Непогані, непогані гронки. Що це в нас тут за таке? Чи, мабуть, як косилося, бачите, теж косить, травмірує як. Тобто часто летить із трави, і воно як голками його пробиває. Є часто було, що треба косити, щоб від нього, а не на нього летіло. Ну, так буває. Да. Тут у нас також Аркадія. Що непогано так, дивіться. Непогано так виглядає. Непогано виглядає. І лоза так, і прирост непогано. А оце теж Аркадія. Тут старий кущ такий, бачите, товщина яка. То таке воно більш нещасне і пару гронок он є. Пару гронок є. Тут я не помню, що в нас росте. І тут я також не помню. Ну, тут урожаю почти нема, більш відросте. Так, тут також, дивіться, молоденький один. Молоденький другий, це те, що осінню садилося. І молоденький теоретично должен був бути третій. І щось він, як би сказати, незрозуміло. Одинаковий уход. Погано одинаковий у всіх, ну бачите, вже три куща не видержало після цієї жари. Це у нас сорт. Я його був вам знімав відео, передивіться, кому цікаво, Страшенський. Ну, по-моєму, на самому ділі там спасибі добрим людям прислали коментар, що це, напевно, в тебе не Страшенський, а гібридна форма, там номер такий-то, такий-то. І я вам скажу, що я подивився, і, можливо, ті люди чи та людина і права, що дійсно він по формі, по сроках дозрівання трішечки по-другому. Страшенський більш пізній, а це більш ранній. І цього ягода трішки потягнута. Так, ось іще хочу показати, людина мені писала, мені якби різочку довгожданного. Кишмиш, ну кишмиш це в лапках, як би сказати, є в нього кісточка. Ну, сама форма грони хороша і ягода така довольно цікавий. Він у мене теж також весною був, оце повністю змерз, чорний кущ стояв, він пише, а можна різочку? Кажу, не знаю, як воно повідбиває, не повідбиває, то оце дивіться, вроді би так і повідбивав, і навіть якщо все буде хорошо, ось яка по-своєму на сьогодні красиві, красиві. Дивіться, одна грона. Да, вони зараз не дуже крупні, але він сам по собі не дуже крупний. Він як дозріває, такий жовта ягода робиться, дуже гарно виглядає. Так, що у нас тут? Ось тут, бачите, вже наскільки крупніша. Наскільки крупніша. Ягода це у нас Лівія. Я там часть викинув. Ну, часть я оставив. Примхлива вона, звісно, цей сорт. Ну, сам плод, сама ягода, все дуже гарно.
Також дивимося. Кряжовник, там ті кущі гарні, а оцей чогось прийшло йому время, бачите, час починає пропадати. Тут порічка також. Як кажуть, все воно не вічне. Все воно росте, розцвіт, як кажуть, а потім потрішечку це все і пропадає. Нічого з цим ти не зробиш. Треба пересаджувати, заводити. Друге, ну що, вам цей раз набагато більше подобається виноградник. Ну да, можливо. Мені також подобається. Якби ж воно ще так все оставалося, щоб ти його раз зробив, так оце все змерзло. І плодів немає. Оце ми тут трошки зберегли, накривали. Ну, тут є плоди, це Аркадія, ну їх багатовато. Бачите, для цього кущика, для цієї товщини лози він і не тягне, напевне, треба щось там трішечки буде вирізати. Тут одна гронка, там де гронка, і зразу і прирост набагато, набагато більший. А там, де багато, ось тут теж, дивіться, нацеплялося, ну цей кущик тягне. Цей кущик тягне. І тут також дивіться ось. А ось і оїдіум був трішечки, те, що я казав. Ну, я ж казав, що виноград любе, кажу виноград, оїдіум любе Аркадію, Аркадія любе. Це нічого не поробиш. Всігда, якщо є якісь плюси, всігда є якісь мінуси. Оце таке. Ну, такий невеликий огляд. Кому сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки. Я старався, я косив. <laughs> Зараз ще що цікаво. Я в інтернеті заскріншотив, що таке перфекціонізм. Так там не так все хорошо і описано. Зараз я вам знайду другий телефон <coughs> і прочитаю, щоб ви знали. Можливо, хтось знає, знаєте, можливо, хтось обновить свої знання. Щас подивимося, що ж воно таке. Так, сейчас мы откроем. Так, что такое перфекционист, простыми словами? Перфекционизм – это настойчивое стремление достичь большего, стать лучшим и доказать свое превосходство. Это не очень здоровая дорога к идеалам под влиянием гордыни. Вот так-то. Стремление к идеалу есть у людей с нарциссическим типом характера. Ну, якось так. Оце розказали, що таке перфекціонізм. Так що він, в принципі, це і хорошо, ну не треба його дуже багато. Так, ладно, трошки філософії. Всім дякую. Підписуйтеся, хто додивився, кому сподобалось, кому не сподобалося. Ну, я старався як мог. Дякую.